Жовтень припас чимало цікавих релізів. У найближчі тридцять днів на різних ігрових системах вийдуть як гучні хіти типу ремейка другого Silent Hill і продовження пригод Max Caulfield у Life is Strange Double Exposure, так і деякі сумнівні проекти, як, наприклад, Unknown Nine Awakening. Звичайно, нас чекає маса ігор калібром поменше, а також найнепотрібніший ремастер в історії. Серед усього цього вибрали найцікавіші, на мою думку, ігри другого місяця осені. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком. Коротше, погнали розбиратися. SpongeBob SquarePants The Patrick Star Game вийде четвертого жовтня. На тебе чекає кумедна пригодницька гра, заснована на всесвіті знаменитого мультсеріалу. Цього разу головним героєм виступає не ділова губка в штанях, а його найкращий друг і один із найбільш смішних персонажів Бікіні Боттома – Патрік. Гравцям доведеться вирушити у веселу подорож, наповнену гумором, веселими активностями та яскравими персонажами. Патрік зіткнеться з кумедними труднощами, розв'яже безліч головоломок і покаже свою хм, унікальну в своїй недалекості точку зору на навколишній світ. Гра обіцяє подарувати безліч веселих моментів і незабутніх пригод у підводному світі. Diablo чотири Vessel of Hatred вийде доповнення восьмого жовтня. Це перше сюжетне доповнення для Diablo чотири, яке продовжує історію основної гри. Геймери вирушають у новий регіон, стародавні джунглі регіону Наханту, де спробують розкрити підступний задум Мефісто. Крім регіону, доповнення привносить у гру нових ворогів і абсолютно новий клас, якого не було в минулих частинах серії. Власне, цей клас спадкоємця духів Spiritborn. Його геймплей схожий на монаха з Diablo три. Клас буде тісно пов'язаний з темою джунглів, народжені духом найвищий хижак джунглів Наханту, відомий своєю потайливістю та спритністю. Вони схожі на друїдів у своєму містичному зв'язку з природою, але з більшим акцентом на атакуючих діях зі зброєю в руках. Ігровий процес зосереджений навколо чотирьох духів-охоронців – сороконіжка, орел, горила і ягуар. Допустимо, вартовий горила більше орієнтований на захист, який поєднує в собі ухилення, бар'єри і високе здоров'я. Гравці вирушать у пошуках Найрели з метою викрити план Мефісто. Серед іншого з'явиться у грі темна цитадель, підземелля з дуже складними випробуваннями, призначене для групового проходження. Також ти зможеш завербувати найманців, які володіють власними унікальними здібностями. Вони додадуть в глибині геймплею і урізноманітнять бої. Перед релізом максимальний рівень персонажа підвищиться до шістдесяти, а також зміняться системи рівнів складності та вдосконалення. Крім того, в оновленні додадуть механіку ручних слів. Ціна доповнення тисяча двісті гривень за стандартне видання.
Silent Hill два Remake, реліз восьмого жовтня. Довгоочікувана переробка класичного хорора від Konami, який знову повертає гравців у похмурий і тривожний світ жахів містечка Silent Hill. Розробником ремейка виступила студія Bloober Team, відома своїми іграми в жанрі психологічного хорору. Хоча ремейк прагне зберегти дух оригіналу, є кілька ключових відмінностей, які виділяють його на тлі класики. Ремейк використовує сучасні технології, такі як Unreal Engine п'ять, що забезпечує значно поліпшену графіку. Локації, персонажі та монстри отримали оновлені текстури, освітлення та ефекти. Візуальні деталі, як от туман, віддзеркалення і тіні, стали реалістичнішими. У ремейку використовується камера від третьої особи з фіксованим кутом огляду, що більше нагадує сучасні ігри в жанрі хорору, такі як ремейк Resident Evil два. Це дає гравцеві більш вільний огляд і дає змогу краще орієнтуватися в просторі. Оригінал використовував фіксовані кути камери, що додавало напруженості та складності в навігації. Ця система свого часу була стандартом для жанру survival horror, але зараз, очевидно, застаріла. У ремейку звук було перероблено з використанням технологій три D аудіо, що робить атмосферу глибшою і лякаючою. Звукові ефекти, як от шерехи, крики монстрів і шуми, тепер більш реалістичні і точно локалізовані в просторі. Хоча багато персонажів залишаються вірними оригінальним, їхнє виконання оновлено для відповідності сучасним стандартам кінематографічної гри. Оригінал відомий своєю іконою, композитором Акірою Ямаокою, чиї саундтреки зробили атмосферу Silent Hill неповторною. Саундтрек у ремейку залишився впізнаваним, але, можливо, злегка перероблений відповідно до нових технічних можливостей. Ремейк містить анімації рухів і міміки обличчя, записані мокапом, що робить персонажів живими і реалістичними. Була кардинально оновлена бойовка і взаємодія з оточенням, щоб зробити гру більш інтуїтивною для сучасних гравців. Оригінал був відомий своєю складною системою інвентарю та бойових механік, що вимагало від тебе терпіння. Ці особливості були частиною унікальної складності та атмосфери. Сюжет оповідає історію все того ж Джеймса Сандерленда, який повертається в місто, щоб знайти свою дружину, стикаючись з огидними істотами і жахами минулого на кожному кроці. На жаль, Silent Hill два вийде виключно на П К та P S п'ять, а ось Xbox версію доведеться чекати мінімум рік. У грі буде українська локалізація тексту. Власне, на П К ціна тисяча триста п'ятнадцять за стандартне, а P S п'ять ціни починаються від двох тисяч гривень.
Dragon Ball Sparking Zero з'явиться десятого жовтня. Коротше скажу абсолютно чесно, я ніколи не дивився Dragon Ball, знаю тільки безсмертний мем.
It's over nine thousand!
До того ж, це файтинг, тож моя компетенція перебуває десь на рівні підвального пилу. Самі розробники описують свій проект як динамічну пригоду у всесвіті Dragon Ball, сповнену епічних боїв за участю культових персонажів. В основі гри видовищні бої з фокусом на блискавичні комбо-атаки і потужні спецприйоми, знайомі фанатам аніме і манги. Гравці зможуть битися за своїх улюблених героїв і лиходіїв посеред масштабних арен, відтворюючи легендарні битви. Sparking Zero обіцяє оновлену графіку, поліпшену бойову систему та можливість проходження сюжетних ліній у кооперативі, що додасть ще більше азарту та вражень від гри. Ціни починаються від двох тисяч гривень. Metaphor ReFantazio вийде одинадцятого жовтня. Амбітна рольова гра від команди студії Atlus, що стоїть за культовими серіями Persona і Shin Megami Tensei. Гра пропонує зануритися в захопливий фентезійний світ, наповнений яскравими персонажами, магією та епічними битвами, з унікальним візуальним стилем, виконаним під класичні ер пе ге родом із країни сонця, що сходить, глибоким сюжетом і стратегічною бойовою системою. ReFantazio обіцяє стати новим етапом у розвитку джей ар пі джі, зберігаючи водночас характерні риси попередніх проєктів студії, включно з психологічною глибиною та увагою до деталей світу. До речі, гру можна спробувати безплатно на усіх платформах, доступна демка. Transformers Galactic Trials, реліз одинадцятого жовтня. Можете плюватися від фільмів Майкла Бея скільки завгодно, але знаєте що? Погані хлопці, Скеля, Армагеддон і в тому числі Трансформери з Шайа Лабафом, який ще не здурів. Чудові картини. На відміну від Galactic Trials, які поки що виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Це чергова спроба розширити всесвіт Transformers, але гра залишає суперечливі враження. Незважаючи на гучні обіцянки епічних битв, реальний геймплей радше нагадує аматорський проєкт на Unity, який зібрали на коліні за кілька місяців. Не здивуюся, якщо гра помре за кілька тижнів, хоча сервери все ще протримаються довше, ніж у Конкорда. Нева зарелізиться п'ятнадцятого жовтня. Це зворушлива пригодницька гра від розробників Gris зі студії Nomada Studio. На тебе чекає емоційна історія про дружбу, втрату і дорослішання, що розгортається в красивому, але водночас похмурому фентезійному світі. Головна героїня – молода дівчина, мандрує разом із гігантським вовком, стикаючись із небезпеками та загадками. Візуальний стиль не тільки схожий з попередньою роботою студії, а й знову вражає уяву, пропонуючи багату палітру кольорів і деталей, які передають тонку атмосферу. Нева обіцяє стати емоційною і візуально вражаючою пригодою, що об'єднує глибоку історію та унікальний художній стиль.
New World Aeternum з'явиться п'ятнадцятого жовтня. Чесно, я думав, що сервери New World скоро відключать, але ні, Amazon не здається. Для тих, хто не знає, дія цієї M M O R P G розгортається на загадковому острові Aeternum. Оновлення замінить оригінальну гру, включивши контент базової версії, D L C Rise of the Angry Earth і додаткові оновлення. На гравців чекають нові можливості, такі як масштабна P V P-арена, складний рейд на десять гравців, поодинокі випробування в ендгеймі, нові архетипи персонажів, перероблена система діалогів і поліпшена механіка прогресії. Гравцям потрібно досліджувати цей чарівний світ, сповнений стародавніх таємниць, небезпечних істот і потужної магії. У центрі уваги виживання, розвиток персонажа, масштабні P V P битви та кооперативні P V E місії. Гра пропонує глибоку систему крафту, захопливі облоги фортець і динамічну бойову систему. З мальовничою графікою і атмосферою таємничого фентезі Aeternum запрошує гравців стати частиною пригоди, хоча епічною її вже точно не назвеш. Це оновлення повинно оновити гру для тих, хто грає, і випустити гру на консолях, де коштує вона шістдесят баксів. T M N T Mutants Unleashed, реліз вісімнадцятого жовтня. Beat 'em up, де тобі доведеться вжитися в ролі культових героїв Леонардо, Донателло, Мікеланджело і Рафаеля, які знову змагатимуться з небезпечними мутантами і лиходіями, що загрожують Нью-Йорку. На тебе чекають динамічні битви, кооператив і унікальні здібності кожної з черепашок, що дасть змогу урізноманітнити ігровий процес і підлаштуватися під різні стилі бою. Гравці зможуть використовувати комбо-атаки, гаджети та зброю, щоб перемагати ворогів на яскравих вулицях мегаполісу. Особливу увагу приділено спільній грі. Можна проходити рівні як наодинці, так і в кооперативі, занурюючись у захопливі битви та унікальні місії. Візуальний стиль гри, натхнений коміксами і мультсеріалами, потішить безглуздими у найкращому сенсі слова сценами, а різноманітність ворогів і босів зробить кожну битву захоплюючою. Mutants Unleashed – це ідеальний вибір для фанатів черепашок ніндзя і любителів динамічних екшен ігор. Плюс мені здається, що якщо тобі зайшла Shredder's Revenge, то сподобається і ця. Unknown Nine Awakening, вихід заплановано на вісімнадцяте жовтня. Що буде, якщо поєднати Sweet Baby, усі найгірші аспекти Forspoken і, здається, щире бажання перетворити реально симпатичну актрису на її потворну цифрову копію? Звичайно ж, Forspoken два, який чомусь тепер називається Unknown Nine Awakening.
Трейлери гри збирають кратно більше дизлайків, ніж лайків. Уже на цьому етапі проєкт ненавидять за те, що в його створенні бере участь контора Sweet Baby. Втім, і сам геймплей виглядає як стандартна екшен ер пе ге, якій абсолютно нічого запропонувати. Оскільки Unknown Nine позиціонується як, цитата, «проект для сучасної аудиторії», кінець цитати, головним лиходієм вочевидь є білий мужик з карикатурно-квадратною щелепою і злісним виразом обличчя. Як то кажуть, go woke, go broke. Ціна в стімі тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Я зараз роблю фейспалм, але ви цього не бачите. Sonic X Shadow Generations вийде двадцять другого жовтня. Нова пригода, в якій об'єднаються два найзнаковіші персонажі. Гра обіцяє насичений екшеном геймплей і швидкі рівні. При цьому розробники обіцяють захопливі повороти, складні завдання, різноманітні рівні, напружений платформинг і море адреналіну. Швидкий темп буде постійно підтримувати напругу на високому рівні і перетворить кожен забіг на перевірку рефлексів і витримку. Відверто кажучи, не фанат ігор про Соніка, хоча чудово розумію, чому ці проекти так чіпляють фанатів різного віку. Ціна в стімі починається від двох тисяч гривень, але чомусь зараз гра недоступна. Batman Arkham Shadow релізиться двадцять другого жовтня. Сюжетно Batman Arkham Shadow є приквелом. Дія гри відбувається між Arkham Origins і Arkham Asylum. У ній з'явився новий лиходій – Щурячий король. Одна проблема – ця гра для гарнітур віртуальної реальності. Точніше гарнітури, тому що проект був розроблений ексклюзивно під Meta Quest три. Втім, якщо в тебе є саме цей девайс, а також бажання відчути себе в шкурі Бетмена, Arkham Shadow стане чудовим варіантом, особливо що гра має просто чудовий вигляд порівняно з іншими виробами для ві ар. Дати релізу у проекту поки немає, але вихід намічений саме на жовтень. Romancing Saga два Revenge of the Seven, реліз двадцять четвертого жовтня. Оновлена версія класичної ар пі джі від Square Enix, яка повертає гравців у захопливий світ серії Saga. У цій грі ти зможеш узяти на себе роль різних героїв, які переживають унікальні історії та стикаються зі складними виборами, що впливають на розвиток сюжету і, звісно ж, фінал усієї історії. Геймплей поєднує стратегічні бої з елементами дослідження, даючи змогу гравцям розвивати свої навички та здібності. Оновлена графіка і сучасні механіки роблять гру доступною як для новачків, так і для фанатів оригіналу. Revenge of the Seven обіцяє зберегти дух класичної ар пі джі, водночас додаючи нові елементи і поліпшення, які порадують шанувальників жанру. Ціна в стімі тисяча чотириста гривень. Також гра має демку.
Call of Duty Black Ops шість вийде двадцять п'ятого жовтня. Нова частина знаменитої франшизи, що продовжує традиції серії Black Ops, відомої своїми захоплюючими сюжетами. Цього разу історія починається на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років після розвалу Радянського Союзу, але на Заході все так само неспокійно. Якісь сили проникли в уряд США, а головним героям знову доведеться стати ізгоями. Події крутяться навколо війни в Перській затоці. Кампанію розробила студія Raven. В завданнях геймери матимуть можливість пройти місії і різними способами. Автори при цьому обіцяють складний сюжет. Ти знову з головою поринеш у світ таємних операцій, шпигунських інтриг і напружених боїв, які розгортаються в різних куточках планети. Сюжет обіцяє захоплюючі повороти і глибоке опрацювання персонажів, які проведуть гравців через безліч небезпечних місій, таких, допустимо, як Most Wanted, яка починається по стелсу, а закінчується перестрілкою і погонею на мотоциклі. При цьому геймери можуть вільно вибирати варіанти проходження. Що стосується мультиплеєра, тут і розповідати нічого. Буде шістнадцять мультиплеєрних трьохлінійних карт та дві оригінальні карти для зомбі. Власне, в зомбі повернуться раунди. Система престижу повернеться, але рівнів тепер п'ятдесят п'ять. Шутер матиме дуже гнучкі налаштування інтерфейсу і нові можливості асистентів прицілу для консолей. Все ті ж режими, крім нового, де вам потрібно захищати гравця віпа, зброя, прокачування, кастомізація у вигляді гансміту, коротше, без сюрпризів. Гаразд, один є. Система Omni-Movement, яка дає змогу вільно керувати своїм персонажем, бігати на всі боки спринтом, стрибати, падати, крутити камерою в будь-якому положенні. Ще можна визирати в сторону із-за кута. Якщо хочеш глянути про гру детальніше, то рекомендую подивитися наш перший погляд. Ціни на П К починаються від трьох тисяч гривень за звичайне видання, а за ультимативне потрібно викласти чотири тисячі гривень, що взагалі якийсь ахтунг. При цьому найголовніше, ще раз, гра буде і в підписці Game Pass з першого дня, але не у найдешевшій версії. Враховуйте. Life is Strange Double Exposure – вихід двадцять дев'ятого жовтня. Повноцінне продовження незвичайних пригод нашої улюбленої Макс Колфілд від все тих же Deck Nine Games. Макс подорослішала, вступила до художнього університету, але ось біда. Посеред ночі вона чує постріл і знаходить тіло своєї близької подруги Софії. Головна особливість доповнення – це унікальна здатність Макс взаємодіяти зі світом, що дає їй змогу впливати на навколишню реальність і змінювати перебіг подій. При цьому реальність розірвало на дві частини. В одній Софі жива, а в другій все ще мертва. Настав час знову стати детективом-аматором і врятувати дорогу серцю людину, переміщаючись між двома паралельними реальностями. Ціна в стімі тисяча чотириста гривень.
Dragon Age The Veilguard з'явиться тридцять першого жовтня. Продовження колись культової серії R P G від колись культових BioWare, яка переносить гравців у знайомий, але все ще загадковий світ Ферелдена і Тедаса. У цьому епізоді гравці стануть частиною елітної групи вартових, які захищають світ від різних загроз. Розробники обіцяють захопливі повороти і глибоке опрацювання персонажів, включно з можливістю взаємодіяти з улюбленими фракціями і персонажами з попередніх частин. Гравцям доведеться робити важливі вибори, які впливатимуть на хід історії та долі союзників. Veilguard прагне повернути дух оригінальної серії, поєднуючи елементи політики, магії та епічного фентезі. Щоправда, фанати, знайомі з витоками франшизи, зустріли геймплейні ролики пачкою дизлайків, що не дивно, гра виглядає як якась дешева ем ем о-дрочильня. Передрелізні відгуки від преси говорять в основному позитивні моменти, але рецензент сайту пі сі Games N розчарувався. Хто дивився новини, про це знає, а хто не бачив, я розкажу. Маги втратили будь-яку унікальність, дисбаланс у класах, ясне діло, не допоміг. У свою чергу, управління напарниками скоріше рудиментарна функція, зведена до мінімуму. Комбо-атаки, які в попередніх частинах серії були дуже важливим аспектом гри, де показували злагоджені дії різних персонажів, були перетворені на однотипні анімації, що не мають узагалі жодної прив'язки до супутників. До того ж, у противників вкрай поганий штучний інтелект. Критики зазнав і дизайн квестів. Усі завдання, які принаймні були показані в демо, зводилися до біганини з пункту А в пункт Б. Сам світ теж залишив не найкращі враження. ен пі сі мало, ворогів теж, хоча один із розробників запевнив, що все це розкриється в міру проходження, яке займе близько сорока годин, якщо говорити про сюжет, а на вивчення усього контенту може піти близько ста годин. Проте було відзначено вплив передісторії минулих частин на сюжет Veilguard, приємний візуал і складні моральні дилеми. За її словами, Dragon Age Veilguard дійсно є dark fantasy, а не веселою прогулянкою. Вона підсумувала тим, що крім основного сюжету і, можливо, романтичних ліній з напарниками, гра не зможе запропонувати нічого цікавого. Хоча я відмічу шикарну фізику волосся. Ціна в Steam найдешевшого видання складає тисячу п'ятсот гривень. В цілому передзамовляти, як на мене, поспішати не варто. Чекаємо реліз. Horizon Zero Dawn Remastered релізиться тридцять першого жовтня. У ремастері гра отримає різні поліпшення та невеликі косметичні зміни. Крім мінімальних графічних поліпшень, було перезаписано десять годин анімації рухів, включно з лицьовими. Гра, мовляв, оновлена з прицілом на пі ес п'ять Pro і, що зрозуміло, П К.
При цьому Sony без оголошень підняли вартість звичайної Horizon Zero Dawn. У ремастері дещо вдосконалили графіку та оновили діалоги, щоб вони були на рівні сиквела. Гра отримала підтримку об'ємного звуку Dolby Atmos, що, за словами розробників, зробить занурення глибшим. Як я сказав, гра зразу на виході матиме нативну підтримку P S п'ять Pro, а на П К з'являться технології апскейлу D L S S три і A M D F S R три один. Крім того, П К-версія буде підтримувати P S N трофеї, що означає, що треба завести P S N аккаунт, і через це гра не вийде в ста вісімдесяти регіонах Steam. Прикол в тому, що ремастер, про який ніхто нікого не просив, продається за ціною п'ятдесят баксів у США. Однак усі власники оригінальної P S-версії зможуть проапгрейдити її за десять доларів. Правда, про П К апгрейд поки не було сказано ні слова. Тобто гру можна було купити сильно дешевше, просто придбавши Horizon Zero Dawn за шістдесят баксів, а потім взяти собі оновлення. У нас в P S Store ціна також змінилась. Раніше гра вартувала шістсот п'ятдесят гривень, а тепер тисячу двісті. Чесно, мені важко зрозуміти, для чого і для кого вони викочують цей досить халтурний ремастер не старої гри. No More Room in Hell два вийде в кінці жовтня в ранньому доступі. Це сиквел кооперативного шутера зомбі-виживача на вісім чоловік. Ви у ролі співробітника аварійної бригади і ваші коріша опинуться в різних куточках карти, де доведеться виживати, збирати припаси і виконувати небезпечні завдання в мінливих умовах зомбі-апокаліпсису, який не припиняється. Власне, ви опинитесь в невеликому американському містечку, вам потрібно знайти вихід із заражених кварталів. Необхідно виживати, лутати припаси та виконувати завдання. На все про все тільки одна спроба. У разі загибелі прогрес буде втрачено назавжди. Нам необхідно знайти наукову лабораторію і постаратися відшукати рятівну вакцину від вірусу зомбі. Виживання на вісьмох гравців тут через величезну кількість нежиті. Зомбі дуже агресивні і б'ють сильно. Виживші не можуть дати їм в соло відсіч через обмежену кількість зброї та ще більшу нестачу патронів. Єдиний вихід – узяти в руки сокиру і пліч-опліч із друзями вирушити рубати мерців, спалювати їх горючими сумішами і заганяти в пастки. Ну і наостанок, доповнення Alan Wake два Lake House вийде теж у жовтні. Воно продовжить історію пригод Алана і Саги та занурить гравців у жахи виживання на дослідницькій станції Федерального бюро контролю з Control біля озера Колдрон, де сталися катастрофічні події через невдалі експерименти. Гравцям дадуть покерувати агентом Еф Бе Ка Кіран Естевес і відправлять досліджувати зіткнення реальності з темним місцем.
У мій топ цікавих новинок місяця попадає Silent Hill два Remake. Ще мені дуже цікаво, як споганили Dragon Age The Veilguard. Хочу глянути на халтурний Horizon Zero Dawn Remastered і, звичайно ж, найбільше чекаю Call of Duty Black Ops шість. Можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.